Вітаю, друзі! У Польщі назріває справжня катастрофа. Популярний там міф про дешеву робочу силу з України руйнується. А все тому, що там просто немає кому працювати і там катастрофічно не вистачає робочих рук. І одна з причин цього – зменшення кількості мігрантів з України. Тобто українці і не так активно зараз їдуть в Польщу і виїжджають звідти в інші країни. Які це все може мати наслідки для Польщі? Саме сьогодні ми з вами про це поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, у чому проблема? Польські компанії, підприємства та заводи все частіше мають проблему з набором співробітників. І з часом ситуація буде тільки погіршуватись, бо потенціал імміграції працівників з країн, які мають схожу до Польщі культуру, тобто з України та Білорусі, уже вичерпується. Тобто заповнити робочі місця, на яких не хочуть працювати поляки, стане не просто дуже складно, а практично неможливо. Так, за даними Центрального статистичного офісу Польщі, станом на кінець березня вакантними в країні були більш ніж сто дванадцять тисяч робочих місць. Навіть у межах країни це досить великий показник. Не вистачає персоналу в більш ніж половині польських компаній. Причому це стосується різних сфер – і будівництва, і промисловості, і транспорту, і навіть логістики. Попри таку велику кількість вакантних робочих місць, зараз у Польщі працює аж один мільйон сто шістдесят тисяч іноземців, а це аж в одинадцять разів більше, ніж десять років тому. Оцінюйте самі. один мільйон сто шістдесят тисяч іноземців при населенні Польщі тридцять сім мільйонів шістсот тридцять п'ять тисяч, тобто три відсотки. При цьому головний економіст Польської господарської палати у своєму коментарі сказав, що зараз, на жаль, немає якогось одного способу, який би міг покращити ситуацію на польському ринку праці. Тобто є різні варіанти, які треба застосувати паралельно. Йдеться про більш активне працевлаштування іноземців, автоматизацію роботи, активізацію поки що малоактивних груп людей, тобто людей похилого віку, людей з інвалідністю та жінок. Ще один варіант для покращення ситуації на польському ринку праці – це відкриття університетів для студентів із Центральної Європи та польських громад Південної та Центральної Америки. Тобто, щоб стабілізувати ситуацію, ставку все одно треба робити на мігрантів. Але нещодавно економісти банку Credit Agricole провели власне дослідження. Там вважають, що простір для подальшого припливу іноземних працівників у Польщу вже обмежений, бо потенціал імміграції людей з країн зі схожою культурою, наприклад, України та Білорусі, повільно вичерпується. Тому невдовзі польський уряд може посилити свою міграційну політику, що вплине на приплив працівників із більш віддалених країн. При цьому проблема на польському ринку праці має ще один бік. Мало того, що в країні не вистачає працівників, так вони ще й масово переїжджають в інші країни.
Зокрема, й українці, яких зараз там перебуває дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Але загалом за останній час з Польщі лише в одну Німеччину виїхало понад триста п'ятдесят тисяч українців. І причини такого переїзду досить банальні – вищі соціальні виплати. Але крім того, у Німеччині більше шансів знайти роботу з вищою зарплатою. До речі, майже п'ятдесят дев'ять відсотків українців, яким не вдалося знайти роботу в Польщі, переїхали до Німеччини. І кожен третій з них там зміг таки працевлаштуватись. Друзі, на цьому у мене все. Сьогодні я розповів вам про ту проблему польського ринку праці, яка з кожним роком стає все актуальнішою. Робочих місць у Польщі багато, але працівників катастрофічно мало. Можливо, зараз саме ваш шанс знайти для себе ідеальну роботу за кордоном. Тому, якщо ви хочете підібрати собі та забронювати робоче місце, наша компанія «Перша Віза» допоможе вам у цьому. Також, якщо вам потрібно оформити карту побиту для подальшого вашого працевлаштування, чи треба допомогти на всіх етапах працевлаштування вашого, звертайтесь до нас. Наша компанія надасть усю підтримку під час оформлення карти побиту та допоможе в усіх інших питаннях, пов'язаних із документами та супроводом. Тому для того, щоб підібрати для себе найкращу роботу за кордоном, переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. Або ж пишіть свої запитання у коментарях, а наші менеджери обов'язково вам відпишуть. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найважливіших змін і новин, бо «Перша віза» – все про життя та роботу за кордоном.